Відгадайте загадку. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч невеликий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його й дорослі, й малі. Так, це хліб. Звідки ж до нас приходить хліб? Ви про це дізнаєтесь, якщо розгадаєте загадки. Ходить полем з краю в край, ріже чорний каравай. Що це? Це трактор оре землю. Скажіть мені, діти, а хто працює на тракторі? Так, тракторист. Люди сіють зерно весною і дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проростає, його поливають дощі та гріє сонечко. А про що ця загадка? Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 маляток. Так, це колосок. Подивіться, діти, ось таке поле влітку. Спочатку зерно буває зеленим, а потім достигає і стає жовтим. Порівняйте два вигляди пшеничного поля. Чим вони відрізняються? Як ви гадаєте, що впливає на дозрівання пшениці? А коли ж збирають хліб? Давайте з вами подивимось, яка ж сільськогосподарська техніка допомагає людям збирати зерно. Комбайн молотить зерно і висипає у великі машини. Далі зерно везуть на млин, там зерно перемелюють на борошно. Потім борошно везуть на хлібзавод у спеціальних машинах. Там замішують тісто і печуть смачний хліб. І лише тоді він потрапляє на полиці у супермаркет. Давайте ще раз пригадаємо послідовність. Відповідно картинкам складемо розповідь про те, як хліб прийшов на стіл. Трактор оре землю. Люди весною сіють зерно. Зерно проростає та дозріває. Комбайн молотить зерно. Далі зерно везуть на млин. Потім борошно везуть на хлібзавод.
Там змішують тісто і печуть смачний хліб. Честь і шана хліборобам. А живуть вони в селі. Хлібороби хліб нам роблять. Знайте й ви про це, малі. А їсте ви паляницю, калачі смачні їсте. Не забудьте уклониться хліборобові за те. Давайте знайдемо техніку, яка допомагає хліборобам.